Коли ми знімали відео про ці грядки, коли ми робили їх у батьків вдома, пів тіктоку обговорювали, буде тут щось рости, не буде.
Oh, so bright, baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you
Давайте пройдемося і подивимося, росте тут щось чи не росте. Пів тіктоку називало це гробами, пів тіктоку просто надихалося і повторювало собі вдома цю ідею. Ну, дивіться, помидорки ось які гарнючі. Бурячки. Подивіться, які буряки. Величезні, велетні просто. І виглядає акуратно, сучасно, гарно. Найцікавіше, йдемо до гарбузів. Гарбузи мама не садила, але зараз покажу, які виросли. Це падалочні гарбузи. Просто сюди викинули і вони з кісточок повиростали. Один найбільший вже зірвали, будемо сьогодні куштувати.